Усім привіт-привіт, друзі! І це новий влог. Я щойно прийшла з навчання по дорозі, також ще зайшла на пошту, забрала посилочки. Тут усіх три штуки, також я зайшла в магазин, купила деякі продукти. Коротше, хочу зараз це все розпакувати і вам показати, що тут в посилочках мені приїжджали. Так, значить, я думаю, що почнемо ми з посилочок. Тут їх три штуки, і давайте першу розпакуємо найбільшу. Ну, я думаю, тут уже ясно, що це книгарня КСД. Так, мені знову приїхали нові книжки. Та-да-дам, та-дам. Так, тут їх дві штучки, ось такі. Перша — це «Зламаний принц», це друга частина книжки «Паперова принцеса». Ось. Так. І друга книжка — це не як у фільмах, це продовження до книжки «Краще, ніж у фільмах», тобто це також, по суті, друга частина. Бачите, такий гарний зріз просто. Я обожнюю книжки з гарними зрізами. Шикарно. Дуже класні книжечки. Так, піду. <laughs> Зараз після того, як все інше розпакую, поставлю на свою книжкову поличку. Так, і далі тут у нас іде дві менші посилочки. Вони тут, до речі, обидві для реборнінгу. Ось. Так, тут що у нас? І це все? Так, ну я знаю, що тут волосся має бути. Воно так дивно запаковано. Та-дам, та-дам, друзі! Тут приїхало волосся для ляльки, яку я зараз роблю на замовлення, а саме для Піклі. Зараз вам поближче його покажу. Ось таке волосечко, воно по кольору таке ж, як у Ренесмі. Да. Буду, коротше, його прошивати. І в наступній посилочці... Зараз покажу, що тут. Тут ось така маленька баночка, це мені приїхав закріплювач. Бо мій якраз закінчився, тому замовила новенький. Ось. Так, ну і з посилочками це все. Волосся, звичайно, просто шикарне, мені дуже подобається. Ну, а зараз я буду сідати за роботу. Хочу сьогодні доробити розпис цього піклі. Мені тут залишилося буквально два шари нанести.
І все. Ну, звичайно, що потім потрібно буде брівки промалювати, закріплювач нанести, потім обтяжити, набити і потім ще прошивку робити. Але, ну, типу, розпис вже сьогодні хочу завершити. І, до речі, друзі, що хочу вам ще розказати, Еріка продана. Так, замовниця захотіла, щоб це була дівчинка. Тому якби переодягла в дівчинку, чому би ні. Сьогодні ввечері за нею мають приїхати. Так, я буду її передавати з рук в руки. Це вже, до речі, друга лялечка, яку я буду отак от не відправляти поштою, а прямо от віддавати замовниці. Ось. Я тут уже запакувала цілий пакетик подарунків. Тут ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Там ще підгузок і свідоцтво про народження. Так, я завжди лялькам відправляю дуже багато різних подаруночків. Тому зараз сідаю вже нарешті за роботу. Так, ну що, друзі, розпис, по суті, вже закінчено. Ось, залишилося ось цей шар запекти і все. Буду далі промальовувати брівки і наносити закріплювач. Тут ручки, ніжки, голівка. Мене, до речі, замовниця попросила зробити такий червоний носик. Зазвичай я прям такі червоні не роблю, але, ну, попросила в цей раз, тому зробила. Ось. Дивіться просто, наскільки різниця розпис. Якщо зрівняти з Солею, пікл просто білий. А якщо, наприклад, взяти, зрівняти з Ренесмі, то супер червоний. Просто. А якщо так ні з ким не зрівнювати і просто подивитися, то дуже навіть нічого. Ось. Так, нарешті я завершила розпис піклі. Вже і закріплювач нанесла, і запекла, і тут уже обтяжила все. Ось, тепер чекає, поки почну прошивати, але це вже буде завтра. Також я тут вже тіло повністю також набила, обтяжила ручки, ніжки. Ось. Так, звичайно, світло вже погане, але прикольний вийшов піклі. Ось, так. Ці нігтики, я просто балдію від них. Дуже класні. І на ніжках також. Ось. А зараз я вже піду на кухню готувати крем-суп, як я вам і казала раніше. Щойно виходила, віддавала Еріку. <laughs> Так, її купила нарешті. І зараз ось ще зайшла в поштомат, мені ще одна посилочка приїхала. Зараз розпакуємо разом з вами, подивимось, що тут. Дивіться, тут приїхали ось такі кросівочки. Я їх взагалі замовляла для Соломії, але я вже щось сумніваюся, що вони мені підійдуть, мені здається, будуть великі.
Коротше, не знаю. Я на солю кросівочки, і вони просто суперово на ній виглядають. Взагалі не скажу, що вони на неї трошки великуваті. Прям круто. Ось. Да, така модна дівчинка у нас буде восени гуляти в таких класних кросівочках. Всім привіт! І дивіться, кого я закінчила. Це манюнька Піклі. Так. Я вже ось доробила їй сьогодні прошивочку, повністю її зібрала. Зараз хочу її пофотографувати. Прям милашка вийшла, мені дуже подобається. Ось такий в неї розпис гарний. Так, зараз буду фотографувати, скидати фоточки замовниці, тому що вона була виконана на замовлення. І я думаю, що будемо разом з вами її запаковувати. І зараз буду запаковувати Піклі додому. Тут я приготувала ось одяг, який поїде, свідоцтво про народження, там пустушка, тут <laughs> бумага, щоб це все запаковувати. Зараз, коротше, буду вам показувати. Тут, до речі, Несі лежить, а Піклі в колясці, бо я ще, можливо, якось її пофоткаю прикольно. Те, в чому вона поїде, це буде ось така шапочка, так як у неї прошите волосічко, і щоб воно не зіпсувалося, поки вона буде їхати, одягну шапочку. Далі царапочки, носочки і ось такий костюмчик. Прикольний. Тут ось те, що відправлю з нею в подарунок. Буде ось такий от сарафанчик. Далі ось такі штанці з Мікі. Ось такий боді з Вінні-Пухами. Ось такі шортики. Також до шортиків ось така футболочка. І ще ось такий сліпік. Звичайно ж, пустушка. Вона, до речі, ось так обрізана, тому що, в принципі, їй в ротик влазить і пустушка без магніту. Тобто ось така обрізана. І я її покладу в ось такий контейнер. Звичайно ж, буде підгузок на голівку. Я просто не можу, вони такі милі. Обожнюю цей молд просто. Такі дві булочки. Як ви вже зрозуміли, я Піклі вже одягла, зібрала тут ось в коробку. Також поклала всі подаруночки. Ось. І зараз я дочекаюсь, поки мені в поштомат приїде моя посилка, вона вже ось-ось має приїхати. Вже допакую Піклі і тоді піду відправлю і заодно свою посилочку заберу. Ось. Так, друзі, ну що, я вже не знаю, якщо чесно, який це день влогу. Напевно, третій чи четвертий. Коротше, неважливо. Зараз я прийшла додому з навчання і по дорозі зайшла, купила деякий новенький одяг для моїх малюків. Зараз вам покажу. Перше, як ви бачите, це ось такий комбінезончик. Він буде для Дзвінки. Дуже класний, дуже сподіваюся, що він на неї підійде. Прям на весну виходити гуляти в ньому просто шикарно буде. Далі ось такий от сліпік для Лукаша, дуже класний. Також ось такий костюмчик.
Для Лукаша з Дамбо. Тоже дуже класний. Дуже сподіваюся, що він підійде на нього, бо кофтинка, мені здається, якоюсь великою. Хоча на бірці пише 0,3 місяці. Я дуже сподіваюся, що підійде. Будемо міряти пізніше. Також ось такий боді, також сподіваюся, що буде на Лукаша. Тут пише також 62. Не знаю. І ось такий боді, також для Лукаша, але він уже 100% підійде, бо він такий якраз от, ну, маленький. Ось тут з такими, з осликом і з тигриком. Ось, так. Ну, а це, якщо вдруг на нього не підійде, то буде для Дзвінка або для Ренесмі. Коротше, найду, на кого його одягти. Але хотілося б, щоб все ж таки на Лукаша, бо у Лукаша дійсно дуже мало одягу. Також у нас, до речі, сьогодні в школі був таємний Санта. Мені тут дещо подарували. Ну, це ось такий гель для душу, також бальзам і шампунь для волосся і ще бомбочка для ванни. Да, ну прикольний подарунок, мені сподобався. Краще, ніж в минулому році, бо в минулому році мені подарували шоколадку і чашку. І шоколадка ще й при тому була чорна. Да, так собі не пощастило. В цьому році прям прикольний подарунок. Ну і на цьому, друзі, я вже, напевно, буду завершувати цей влог. Тому усім па-па!